Всім привіт! Ви давненько мене просили почати знімати відоси на YouTube. Для тих, хто мене не знає, я працюю водієм на Новій пошті. І якщо вам цікаво, як ваша посилка за одну добу доїжджає з одного кінця України в інший, тоді це відео для вас. Сьогодні я вам покажу на конкретному маршруті. Я стою зараз на маршруті Одеса-Хмельницький. Яка взагалі процедура, що треба робити, коли виїзд, коли приїзд, скільки ми наїжджаємо. Ну, всі оці от моменти ви сьогодні побачите. Сьогодні мені повезло, мене пустим перегоном перегнали з Вінниці в Хмельницький, то не треба було скидати контейнера. Сьогодні вночі просто позвонять, там не знаю коли, і поїдемо на загрузку. Контейнер з машини знімати не будемо, з прицепа потім прийдеться зняти. Ну, коротше, далі ви все побачите. Все, а зараз іду додому трошки спати і через пару годин побачимося. Ну що, час 40 ночі. Я вже сам без будильника, коротше, проснувся, набрав до них, ніхто до мене не дзвонить, нічого. А вони, мабуть, щось втиканули. І трошки спішу, бо того, що треба зараз швидко туди доїхати, щоб не знімати цей ящик. Бо можуть пустий зараз поставити під загрузку, мені прийдеться оцей знімати і брати другий. Виїхали. Бігом летимо зараз на вантажний термінал. Сьогодні я гружуся з двох терміналів. Тут існує якби їх два: вантажний і посилочний. Їдемо до вантажного, скидаємо прицеп і стаємо під рампу. Йдемо зараз бистренько, відцепляємо прицепчик і залітаємо на територію. Так, заїжджаємо на термінал і на восьму рампу. Нахера я спішив? Сказали знімати ящик, бо вже поставили під загрузку. Ладно, коротше, знімаємо, беремо другий. Розклали лапи і так і виїжджаємо з-під пустого ящичка. Їдемо брати завантажений. Так, виставляємо фітінги.
Піднімаємо машину, складаємо лапи і чекаємо завантаження. І перед кожним виїздом до терміналу проходимо лікаря. Маємо такий от талончик. Можна або лягти поспати, або позаніматися якоюсь фігньою. Я зараз поки помию Айкос. 2:40. Вже мене загрузили, я вже виїжджаю, цепляємо прицепчик і їдемо на хід посилочний термінал. Єсть, зацепились. Так, на годиннику у нас 3:06. І о 4 ранку я вже маю бути за територією посилкового терміналу. От я вже до нього під'їжджаю, і за цих 50 хвилин мені треба зняти ящик з прицепа, вцепити інший. Він стоїть вже під рампою, завантажується. Пройти медика і залити 240 літрів палива. Я думаю, що ми встигнемо. Виїжджаємо з ящика на прицеп. Все, тепер до медика і на заправку. Маємо талончик. Ну. О, пішло, чітко. Струшуємо. Все, полетіли під рампу. А вон наша 13-та рампа. Ну і вся та сама процедура. Фітінги, лапи піднімаємо і чекаємо завантаження. Все, лапи склав, фітінги закрутив. І що ми маємо? Половина четвертої. Нормально, ще 27 хвилин і будемо виїжджати. На КПП віддаємо талончик медика, вішаємо колодочки, під'єднуємо розетки до одного і другого контейнера, щоб вони світились. І виїжджаємо.
На годиннику 3:45. Ми вже за терміналом. Попереду маємо 555 кілометрів. І все. І помаленьку їдемо. На голову нам загрузили 7 тонн, а на прицеп 6. Так, на годиннику 5:34. І їду вже на об'їзній в Вінниці.
Серце, лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця. Я жива, я жива.
7:56 і ми вже біля Умані. Ще 265 кілометрів, по-моєму, до Одеси. Під'їжджаємо вже до терміналів. 11:34. Спочатку їдемо на посилковий термінал, скину там ящик. Потім переїжджаю на вантажний, на розгрузку і відпочивати. От і ми на посилці. Серий, моя бивша машина. Рома. Так, зараз десь тут станемо під рампу, вон хлопці скажуть, під яку саме. Знімаємо ящичок і виїжджаємо. Так, 14 рампа, але поки вона зайнята, зараз заберуть ящик, а ми розвернемося і будемо ждати. Скинув ящик з прицепа. Переїжджаємо на термінал. Тут така цікава ситуація. Термінали знаходяться через забор, а об'їжджати треба 8 кілометрів. Не знаю, чого так. Позвонили диспетчера, сказали, що трошки почекати, не заїжджати ще. В общем, позвонять і десь треба буде скинути прицепа, бо тут, як обично, місця взагалі немає, все забито. Так що чекаємо. Зараз, мабуть, перекушу щось. А на обід у нас плов. Жінка зробила дуже доброго плову. А мені навіть впадло його розігріти. Я як в Європі їздив, в мене в кабіні був мастер-шеф. Ще чекаю на вигрузку. Ну нічого, вже сьогодні сказали, що гружуся в Хмельницький останньою машиною, то буде зачистка, в 12 ночі буде постанова. І о 4 ранку знову виїзд. То ще, це ще типа реально нормальний графік. Треба буде просто десь підцепити контейнер на прицеп ДШ. І в суботу десь о 12, якщо все хорошо, буду в Хмельницькому. Сказали заїжджати, скидаємо тут прицепчик. Це просто жах. Де тут стати? Хтось розетки скинув. А що цікаво, як це прицепа зацепити, як лапи підняти? Треба чоботи мати якісь. Ого, ти що?
Забито просто все. Став в болоті. Я думаю, може, все буде нормально. Все, тепер лягаємо, відпочиваємо. Так, розбудили мене о 10 годині вечора. І під'їхав я вже головою під рампу. Грузять, потім загрузять голову, треба буде вцепити контейнер на прицеп, грузять прицеп і їдемо на Хмель. Стою під рампою, но, коротше, ще поки ніхто не грузить. Так, зацепляємо прицепчик зараз. Там, де ми його і лишили на дорозі. І от що ти скажеш? Я ще ставив тут цілий прицеп. Приїжджаю, зігнута вже поперечка ця і побитий фонарь. Як ще не достали до отбойника, мені інтересно. Вцепили ящик, під'їжджаємо під рампу. 4:30 ранку загрузили. І стартуємо, стартуємо на Хмель. Ще, коротше, поки грузили, встиг сходити в душ, поїсти і ще навіть трохи поспати. Заїжджаємо на заправочку, візьмемо зараз кави, вмиємося і помаленьку поїдемо далі. До речі, сказали, що я якби їду, типу, дополнительною машиною, машина зачистки. Це означає, що треба забирати там то, що лишилось. А загрузили 18 тонн. Ха-ха. Коротше, йдемо гружені добре. Зараз треба буде зупинитися в автомагазині, купити той фонарик, що побили. 11:40. Проїхали вже літом.
От ми і вже в Хмельницькому. У нас сьогодні два контейнери на вантажний термінал. Заїжджаємо, скидаємо два в ряд і додому. Заїжджаємо по кругу. Тут так помаленько надо. Хлопці показують зразу рампу. Якась 12, 13 чи 11, не знаю. 13 все-таки. Поставив всі. Повідкривав, коротше, лапи зразу на двох контейнерах. І так і собі виїжджаємо прямо. Я стараюсь виїжджати медленно, акуратно, щоб не поламати ні отбойники, ні подкрилки, нічого. Все, поїхали звідси. Отак і пройшло 1,5 доби водія на Новій пошті. Тепер, ну, по ідеї, все, я вільний, можу їхати додому спати і вечором, виходить, все так само. Міксом їдемо там чи на Одесу, чи куди, неважно. Можу сказати, типу, в любе місто України. Але якби я в основному на маршруті, то часто ми катаємо на Одесу, або Умань, або Миколаїв. Але я ще поки хочу поїхати на гараж, треба там дещо поробити по машині, попідкручувати отбойники, треба вирівняти ту трубу, що зігнули, поміняти фонарик. Отбойник хочу вирівняти на прицепі задній. Ну, коротше, таке, це вже зовсім інша історія. І такі відео там по ремонту, коротше, все, що роблю біля машини, такі відео всі в Тіктоці.
Все, дякую за увагу. Якщо додивилися до кінця, молодці. Ставте лайки і коментуйте. Коментуйте, якщо вам було цікаво. Все, на зв'язку. Якщо відео зайде, типу, можу ще пару поснімати таких, якщо вам цікаво.